Ми думаємо, що ми щось можемо. Я хочу, щоб ми пригадали б такі моменти або обставини, які приходять в наше життя, або трапляються. Ми думаємо, як зробити, я навіть не знаю, як інколи поступити, або як діяти. І складаються такі моменти, ніби все, я, я вже здаюсь. І, і просто такі моменти нам дають нагадувати, зрозуміти, що є ще Бог. Не все ми вирішуємо, не все ми можемо тримати в своїх руках. Це Бог, який тримає все в своїх руках. І за це хвала йому і подяка йому. Я хочу, щоб ми зачитали один текст Божого Слова. Це буде до Ефесян п'ятий розділ, з першого вірша і нижче. Отже, наслідуйте Бога, як і діти улюблені, і живіть у любові, як і Христос полюбив нас і дав себе за нас у приношення і жертву. Ем, у приношення і жертву Богові, на пахощі приємні. А блуд і всяка нечистота та користолюбство не повинні навіть згадуватися у вас, як личить святим. Також лихослів'я і марнослів'я і кощунство непристойні вам. А навпаки, подяка. Ми прочитали текст Божого Слова, і якщо хтось з вас уважний був, то ви замітили одне слово, яке а, в цьому великому тексті. І саме на це слово буде моя тема. Саме на це слово буде моя тема. Якщо ви чули е, декілька проповідей або взагалі проповідь «Чисте серце», чисте серце, то моя проповідь буде майже так. У мене буде проповідь «Вдячне серце», подяка. І оцей вірш я хочу показати, якщо ви не звернули увагу, то я покажу, який, е, який вірш ми поговоримо. Не тільки про цей вірш, а взагалом оцей текст, чому я прочитав, тому що апостол Павло щось має на увазі. Апостол Павло щось хоче сказати цим текстом. І він виражає свої такі думки, він пише до Ефеся, до Ефесянської церкви. І давайте тоді прочитаємо ще раз, і ви спробуєте побачити цей, а, а, цей вірш. І бо ми будемо про це говорити, щоб ми розуміли, про що йде мова. Отже, наслідуйте Бога, як і діти улюблені, і живіть у любові, як і Христос полюбив нас і віддав себе за нас у приношення і жертву Богові на пахощі приємні. А блуд і всяка нечистота та користолюбство не повинні навіть згадуватися у вас, як личить святим. А також лихослів'я і марнослів'я, і кощунство непристойні вам, а навпаки, подяка. Якщо ми бачимо перша половина така цього тексту, апостол Павло, він каже, що оці речі, от він таки перераховує, вони вам, вони не личать, вони як не святим. І каже, вони навіть не повинні згадуватися. Не то, що вони мають бути присутні в нас. Каже, вони навіть не повинні згадуватися.
А вже нижче він пише е, з четвертого вірша. А також лихослів'я і марнослів'я, і кощунство непристойні вам. Попередніх оцих е, три вірші, перший, другий і третій вірш, оці всі речі, він каже, а блуди, всяка нечистота, некористолюб, е, користолюбство не повинні навіть згадуватися. Не то, що присутні або проявлятися в житті, а навіть і на розум не приходили. Бо як ми знаємо, що е, все починається з наших думок. Не просто ми зробили, а потім подумали. Ну так буває якісь такі речі, але взагалі ми думаємо, а потім реалізовуємо. І апостол Павло каже, що це не приходило б. А вже нижче четвертого вірша він каже також і ці речі. Марнослів'я, і кощунство, пустота, і пустосміх, і так далі. Це не, не присутнє вам. Це не повинно бути вас. А що повинно бути? А каже, навпаки, подяка. І я про цей текст дуже довго думав. Я думаю, такий текст написаний от, не, не так, не так, не так, а потім, а навпаки, подяка. Я навіть не зрозумів, думав, можливо, він випадково, цей вірш. Коли я почав дивитися інші переклади, я побачив, що він в інших перекладах теж є. Оце, а навпаки. І він е, ніби навіть не зовсім так, може, сюди пасує або звучить. Е, це, це не роби, не роби, це, це не присутнє тобі, не природньо тобі, а подяка. А навпаки, подяка. І просто так. І е, апостол Павло вже далі пише. І я хотів саме оце е, чуть-чуть подивитися або розглянути, що апостол Павло мав на увазі. Що апостол хотів Павло сказати цим? Що він хоче донести? І апостол Павло хоче донести от, от цим, цим текстом або цими словами, що є такі речі, які неприродні нам, не присутні нам. Є такі, що взагалі не повинні навіть іменуватися, а є такі, як пустослів'я. Ну, буває, що ми ж просто говоримо. А буває таке, що ми говоримо, і, і ти думаєш, можна було взагалі не говорити. Ну, так буває. А сміятися то погано. Е, один із проповідників сказав так. Е, це один з проповідників наших студентів. Він сказав, каже, якщо ви е, хочете знати, чи Бог жартує, то подивіться на качку, як вона йде. Тому, е, я думаю, сміх або посміятися – це ж нормально. Але пусто сміх, пусто сміх, це не, це не природньо. Е, це, це не добре. І пусто сміх. Можна сміятися з когось. Це теж не добре. І я не говорив про це, що треба сміятися з когось. Але апостол Павло, я хочу ще раз, щоб ми звернули саму увагу, що він, що він говорить. Також лихослів'я, і марнослів'я, і кощунство.
І ці всі речі непристойні вам, непристойні, не личать, не присутні. Вони вам, іншими словами, не пасують. Чому? І я дивився ще інші такі переклади і почав про це думати. Виходить, з цих всіх речей, воно не просто, він сказав, не пасує і все. А ці речі несуть за собою наслідок. Пусті слова, слова не зовсім коректні, влучні, вони несуть за собою наслідок. І тому апостол Павло, він каже, це те, що воно може не просто не потрібне, а воно, якщо ви хочете слідувати і бути послідовниками Христа, то у вас має бути інше щось. Не це має, воно вам не пасує як послідовникам Христа. Воно вам не має бути присутнім. Це може бути так, як і а, крила рибі. Є інша природа. В риби інша природа. І їй не потрібні крила. Хоча взагалі її маленькі крилишка. Але крила їй не потрібні, її інша природа. І тому апостол Павло каже, це неприсутнє. Іншими словами, не пасує вам. Воно вам не пасує. А що пасує? А що потрібно? А навпаки, подяка. Вдячність. Вдячність. І сьогодні, я думаю, що кожен із нас може проаналізувати. І я хочу, щоб ми проаналізували. Частково вже Микола сьогодні говорив, він каже, якщо ми задоволені, то ми десь і радіємо, і, і можемо дякувати. Він частково на вступі сказав таке слово. Якщо ми радіємо, то і, і в нас і, і, і посмішка, і, і веселість, і так далі. І так теж може бути. Коли ми вдячні, коли ми вдячні, то це і виражається. Вдячність – це може бути як і до людей, так і до Бога. Вдячність може бути як і до церкви, так і до друга, як і може бути до сусіда. Це вдячність. І ми можемо проаналізувати, подивитися, собі згадати, чи були такі моменти, коли, коли ми були невдячні. Або коли навпаки хтось був невдячний на нашу якусь а, прикладену працю, або прикладене зусилля, хтось був невдячний. І оце подяка і не подяка, це от паралель така. Люди або вдячні, або невдячні. І, і ми з цим зустрічалися, я думаю. І кажуть, скільки не зроби, скільки не дай, він що? Невдячний.
Так виходить, що і люди про це навіть говорять. Вдячні чи невдячні. Люди теж говорять. І якщо взяти між людьми, то виходить, що нам ближче, або кому хочеться допомогти, або кому до, до людей вдячних. Подяка цінується людьми. Подяка цінується людьми. І не тільки людьми. І тому я хочу декілька таких два моменти навести, показати, що подяка не тільки цінується людьми, а подяка – це і через вдячність, таких два моменти, і через вдячність нашого життя виконується воля Отця. Тому перший момент, я хочу зачитати оцей. Подяка цінується людьми. Я зачитаю перше Тимофія, шостий розділ, шостий, восьмий вірш. Великий же зиск та благочестя і задоволення, бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо. В іншому перекладі, велике надбання бути побожним і задоволеним. А тут великий зиск. Людина задоволена і побожна. Я думаю, воно відрізняється, задоволена людина і вдячна людина, але воно дуже близько. Так може бути, якщо ми, а, якщо ми задоволені, то ми можемо і дякувати. Якщо ми чимось незадоволені, нам зробили подарунок, то й внаслідок, то внаслідок буде подяка або як не подяка. Я так думаю. Тому я, е, воно відрізняється, але саме якщо в цьому вірші він, воно разом йде. В цьому вірші він каже, а як маєте поживу та одяг, то ми задоволені будьмо. То будьмо задоволені. Тимофій пише так. Тепер звертаюся, або хочу, щоб ми проаналізували. Скажіть, будь ласка, хто із нас не має одягу? Хто із нас не має їжі? Є. Ніхто нічого не сказав. Значить, це дуже добре, бо я думаю, це наслідок і говорить про те, що ми всі задоволені. Якщо ми підемо трошки далі, якщо ми підемо трошки далі, хтось має машину, хтось має більший дім, хтось має три плаття, хтось має ще нове плаття, хтось має декілька змін обуві, хтось має Мерседес. І що зразу ми почнемо думати? Ніби все добре, але от якби отак. Дивіться, якщо я дивлюся і от якби отак, із середини я вже можу подивитися і почати думати, чи задоволений я, чи вдячний я.
Якщо я вже думаю, ось це би непогано. І подумати, це теж непогано. Але якщо так завжди, коли я не побачу кожного дня, коли я не буду, не зустрі, не зустрінуся будь з ким, і воно мені це нагадує, от якби так, от якби так, от якби зарплата вища була б, от якби я ще отак, от якби ще отак, то це виходить, можна заглянути навпаки, якщо я все хотів би, значить те, що я зараз маю, то це я цим не задоволений. Значить, я не вдячний. Я не вдячний найперше Богові. І я не вдячний людям, які подбали, які навколо мене оточують і допомогли мені подбати про це. І це те, що із середині нас. А те, що всередині нас, воно і, звичайно, більше, бо воно потім проявляється назовні, на поведінці, на реакції, на нашому лиці, на нашій посмішці, на наше спілкування між людьми. Це відображається. А найбільше це те, що Бог бачить наше серце. І якщо я не вдячний тим, що зараз в мене є, тим, що сьогодні в мене є, то скажіть, а про що може мова йти більше? Скільки йому не дай, так він же не вдячний. Та хто, хто, хто вам допоможе, хто вам дасть? Тим більше Бог, який все має, який ні в чому не піклується. І він бачить невдячне моє серце. Так він думає, ну так скільки, Тарас, я тобі дав, а ти невдячний. Та що, що змінить, якщо я тобі дам? Я ж невдячний. І тому сьогодні Бог дивиться в наше серце, яке він бачить його. І люди дивляться навколо нас. І вдячність цінується людьми. Я читаю другий текст Божого Слова. Перше до Солунян п'ять вісімнадцять. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. А подяку складайте за все, бо така Божа воля в Христі Ісусі. Якщо ми візьмемо два вірша вище, там ще написано такий буде повний текст. Відкрийте ще е, вище. Там виходить, е, радійте завжди, моліться без перестанку і подяку складайте, бо така воля Божа. Це, як би сказав, такий от, ми до День подяки висвітлюємо цей вірш, і це як, от, як, як, як повна, такий як, як комплект. Завжди радійте, без перестанку моліться і подяку складайте за все. Завжди. Знову ж оце радійте завжди. Чи завжди проявляється? Інколи обставини ми не можемо радіти, але серце може бути вдячним, а може бути невдячним. І тому оцей теж вірш, подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас. Ми хочемо чинити волю Господню. Хто не хоче чинити волю Господню?
Хто не хоче? Всі хочуть чинити волю Господню. Якщо ви сьогодні думаєте, шукаєте, а що я можу робити, яка воля Господня для мене, то я вам хочу сьогодні сказати, що воля Господня ось така. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Що ви собі знали, що сьогодні, якщо ви не знаєте ще волі Господньої, то воля Божа ось. Можна почати і радіти, не треба щось велике робити в серці своєму. Ви чуєте? І тому ось таких два моменти. Я хотів поділитися і сказати, подяку складайте, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі. І подяка пасує християнину. Про те, що ми говорили, вдячність являється цінністю, люди цінують її. І подяка – вірний спосіб принести у своє життя більше. Це вислів один написав автор. Я його зачитав. І Ісус, коли молився в сімнадцятому розділі, Він сказав: «Я прославив Твоє ім'я на землі». Чи завжди все було в Ісуса так, як, як, як все виглядає красиво? І чудо творив і те, і те, і це на вау, вау. А коли Ісус страдав, а коли йому було тяжко, а коли його принижували, а коли його не сприймали, Він просто чинив волю Отця. І коли Він молився перед Богом за своїх учнів, Він сказав: «Я прославив тебе, я прославив». І я думаю, це може бути один із способів, що Ісус, Він мав вдячне серце. Ісус, Він, Він був вдячний незалежно від обставин. І цим своїм таким моментом, способом життя, етапом життя, який він був, він в кінці вже, коли приходив у молитві, він вже йшов час до завершення, і він каже: я прославив тебе. Може бути, що наше життя сьогодні вдячне, наше серце вдячне, воно принести може хвалу Богу. І воно може прославити Отця нашого Небесного. Тому хай нам Господь допоможе. Я наголошую про те, що речі, ці всі такі слова, які вони нам не присутні. Нам присутня подяка. Нам присутня. Подяка цінується людьми. Подяка – це є одна із виконань волі Божої. І через подяку в нашому житті ми можемо прославити Отця. Амінь.